Я сьогодні бачила любов у багряниці, у вінку терновім. Крапала з чола святого кров, кликала мій дух у життя нове. Я сьогодні бачила любов, катував її жорстокий натовп. Люто крики линули і знов вимагав народ любов розп'яти. Важко нести цей вселенський гріх, та любов не нарікала зовсім. Тягар злочину несла за всіх, вістря смерті в неї впилось гостро. Я сьогодні бачила любов, Агнець Божий, чистий, непорочний. Ісус, основа всіх основ, захистить любов ніхто не може. Учні всі розбіглися, мов тінь, зрікся й Петро, страхом покрившись. Та любов любила всупереч, віри ясні зорі запаливши. Привели любов на давній схил, крик рвав тишу, землю потрясало, дерево, цвяхи і стогін стих, на Голгофському хресті вмирала. Я сьогодні бачила любов на хресті за наші злодіяння, ревище, прокльони, лють і кров. Все довкола дихало знущанням. Я сьогодні бачила любов, її краса й величність незрівнянні, розтрощила кайдани гріха і воскресла рано на світанні. Все пройшла, щоб нас спасти з пітьми, увесь той сором, біль і глум відвертий. Клич Господній до усіх звучить: нині я рятую вас від смерті. Милість Божа оновилась знов. Поспіши, відкриті двері раю. Прийми вірою Христа любов, бо любов його не має краю. Не відкинь небесний цей дарунок, поки серце б'ється ще не пізно. Визнай перед Богом, винний я, і любов зійде у душу ніжно.